Тоді, коли е, владоможці е, наші е, кажуть про те, що е, у перспективі е, діалог з Ерефією можливий через наших союзників та через когось з наших союзників, як ви, пане Леоніде, вважаєте, хто саме з наших союзників, якщо така перспектива буде колись наявною, та візьме на себе цю роль, і які у цих країн повинні бути, от, чи може є вже найпереконливіші козирні карти?
Ну, давайте так. Ми ж розуміємо, що той, хто має бути з нами в переговорному процесі, він має бути сильним, от, сильною фігурою. Тобто це має бути країна або група країн, які здатні як в військовому, так і в геополітичному плані звучати голосно, аргументовано і проігнорувати їх позицію і зробити вигляд, що вони не брали участь в переговорах і якби все, про що говорили, можна забути, ну, є неможливим. Тому, очевидно, ми говоримо про таких партнерів з нашої сторони, як Сполучені Штати Америки, як Велика Британія, як Європейський Союз загалом. А, ну, в Європейському Союзі теж є країни, я не хочу їх зараз ділити на е, ті, які мають там більший збройний потенціал, менший. А ми говоримо зараз про європейську спільноту загалом. А Росія зі своєї сторони, очевидно, буде шукати таких теж геополітичних потужних партнерів, як Китай. Якщо Китай вийде на стороні Росії, то е, знову ж таки, це її як і підсилить. Просто якщо ми говоримо про нашу співпрацю з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, там, з Британією, ми говоримо про співпрацю рівних, бо у нас є права, як україн, так і в громадян цієї країни, і принципи. Ці принципи якраз говорять про рівність. Незалежно від того, скільки в тебе зброї, сили, все іншого, ти маєш одне і те ж саме право голосу. А в тоталітарному режимі, те, власне, той правопорядок, який вони хочуть насадити, і нам в тому числі, трошки інша історія. Хто сильніший, той головний, той розказує, як має бути, а інші мають не вякати і просто виконувати те, що сказали. І от якраз в цьому буде різниця між партнерством нашим з там, Сполученими Штатами, з Європейським Союзом і Британією, і Росією з тим же Китаєм. Бо як тільки Росія отримає Китай якби, як переговорника з своєї сторони, вона одразу заганяє себе в абсолютно васальне становище до того ж Китаю. І е, тоді вже, а оце от васальне становище означає, що от як Китай скаже, так Росія і має діяти. А чи готова Росія? Ну, очевидно, вони не дуже хочуть. Але чи можуть вони дозволити собі обійтися без Китаю, це питання ще, ну, таке е, На яке відповідь ще не знає ніхто, в тому числі і самі росіяни. Китай впевнений, що Росія не зможе без них. І Китай, я впевнений, спостерігає за розвитком подій, розуміючи, що Росія все більше і більше заганяє себе в ситуацію, де вимушена буде а, піти в оце от васальне колінопреклонну цю от позу, а, як і інші країни, от з цієї вісі зла, які насправді дуже голосно можуть розмахувати і кричати своєю там зброєю, включаючи ядерну, але самі по собі вони ніщо. Росія сама по собі ніщо, Північна Корея сама по собі ніщо, а, Іран сам по собі ніщо. Але разом вони, звичайно, один одного підтримують і сильні. Тут, тут задача всього іншого світу теж стати разом, бо тут дуже сильна, нагла, агресивна оця от тоталітарна конструкція.